Наука, що показує, як правильна дієта може додати десятиліття до вашого життя. Довговічність на тарілці, як їжа може додати роки вашого життя та якості цих років. Нещодавно тема довголіття стала неймовірно популярною. Ми бачимо багато програм, тренінгів і навіть технологій, які обіцяють нам можливість жити довше. Але, мабуть, найбільш фундаментальним і доступним фактором, що впливає на тривалість та якість нашого життя, є харчування. І справа не тільки що ми їмо, але й скільки і навіть як ми це робимо. Натхнений останніми дослідженнями дієти сотень та столітників, я вирішив поділитися своїми думками та спостереженнями з цієї теми. Зрештою, як досвідчений блогер та людина, яка цікавиться здоровим способом життя, я завжди намагався застосувати принципи належного харчування на практиці та проаналізувати їх вплив на мою свердловину та енергію. Західна дієта – ворог довголіття. Як показують дослідження, типова західна дієта з переважанням рафінованих зерен, додавання цукру, червоного та обробленого м'яса та відсутність цільних зерен, фруктів, овочів, горіхів, бобових та риб є прямим шляхом до захворювань та передчасної смерті. Цитують кількість вчених – 11 мільйонів передчасних смертей на рік, це шокуюча статистика, яка змушує нас задуматися про наші харчові звички. Я повністю згоден з цим висновком. Протягом багатьох років я спостерігав, як рафіновані вуглеводи та цукор негативно впливають на мою енергію, настрій та загальне здоров'я. Перехід до більш цілісної та природної дієти став для мене справжнім спасінням. Я помітив, що моя енергія стала стабільнішою, я почав краще спати, і моє тіло стало більш стійким до хвороб. Секрет довголіття – рівновага та помірність. Вивчення дієти сотень показало, що вони мають кілька поширених особливостей. В основному вони дотримуються збалансованої та різноманітної дієти, багатих фруктами, овочами, білим м'ясом, рибою та бобовими. Вони рідко вживають алкоголь, а їх споживання солі, як правило, нижчий. Але найголовніше – це помірність. Гербери не переїдають. Багато з них навіть не дуже багато. Дослідження 2024 року показало, що близько половини людей у віці 95 років мають нормальну вагу, а третина недостатня. Я вважаю, що помірність є ключовим принципом здорової дієти. Не варто відмовитись від усього, що вам подобається. Просто їжте все в помірності. І слухайте своє тіло. Це скаже вам, коли ви достатньо їли. Обмеження калорій чи гра зі свічками. Обмеження калорій – це ще один метод, який іноді рекомендується збільшити тривалість життя.
Як уже згадувалося, обмеження споживання калорій на 25% або більше може продовжити термін експлуатації лабораторних тварин. Однак чи варто це людям? Обмеження калорій може бути дуже складним і неприємним. Це може призвести до дефіциту поживних речовин, втоми та погіршення якості життя. Крім того, як показано дослідження, обмеження калорій не обов'язково покращує здатність виконувати щоденні завдання. Я вважаю, що обмеження калорій не є універсальним рішенням. Це може бути корисно для деяких людей, але не для всіх. Якщо ви вирішили спробувати обмеження калорій, не забудьте проконсультуватися з лікарем чи дієтологом. Мій особистий досвід – харчування як інвестиція в майбутнє. За останні кілька років я активно застосовував принципи здорової дієти на практиці. Я намагаюся їсти якомога більше цілих, необроблених продуктів, обмежувати споживання цукру та рафінованих вуглеводів і регулярно займаюся фізичними вправами. Я помітив, що ці зміни мають величезний позитивний вплив на моє здоров'я та добре. У мене більше енергії, я краще сплю, і я відчуваю себе молодшим і здоровішим. Я вважаю, що харчування – це не просто спосіб задовольнити голод. Це інвестиція в майбутнє. Це спосіб покращити своє здоров'я, продовжити своє життя та насолоджуватися кожним днем. Поради щодо покращення своєї дієти для довговічності. Зосередьтеся на твердих, необроблених продуктах, їжте більше фруктів, овочів, цільних зерен, горіхів, бобових та риб. Обмежте споживання цукру та рафінованих вуглеводів, уникайте солодких напоїв, випічки, солодощів та інших перероблених продуктів. Зменшіть споживання червоного та обробленого м'яса, натомість вибирайте курку, рибу або бобові. Їжте помірно, не переїдати. Слухайте своє тіло. Пийте багато води, вода необхідна для здоров'я та добре. Регулярно займатися фізичними вправами, фізичні навантаження допомагають підтримувати здоров'я та міцне здоров'я. Господарство вгору, сон необхідний для відновлення та міцного здоров'я. Керуйте стресом, стрес може негативно вплинути на здоров'я. На закінчення. Довговічність – це не просто удача. Це результат свідомого вибору та здорового способу життя. І харчування відіграє ключову роль у цьому. Зосередьтеся на твердих, необроблених продуктах, їжте помірно та слухайте своє тіло. І ви можете значно покращити своє здоров'я, продовжити своє життя та насолоджуватися кожним днем. Пам'ятайте, що зміни дієти – це не жертва, а інвестиція у ваше майбутнє.
Ключова думка: здорова дієта – це не просто тенденція, це основа довгого і щасливого життя. Я сподіваюся, що ця стаття надихне вас на зміну свого раціону і допоможе вам досягти своїх цілей у галузі здоров'я та довголіття. Не забувайте, що кожен невеликий крок до здорового способу життя має значення.